Ось я що хоч... О, нарешті я це сформулював. Людина, яка транслює токсичність, вона не усвідомлює, що вона робить із собою. Це супер для мене таке просте, якби, формулювання і важливе. Тому що я раніше цього не роб... не, не розумів. Хоча, ну, відчував. Відчував, але воно не, не, не міг це якби проявити, що ота <clears throat> гординя, яка спрямовується, наприклад, на, на стосовно когось, щоб підкреслити чиюсь нікчемність, порівняно, ну, це порівняння себе з кимось, воно врешті-решт призводить до тотальної нікчемності просто себе. Це один момент. Ну і якщо вже в загальному брати, то оці токсичні вібрації, ти їх просто носиш в собі. Люди, які ось це транслюють, вони їх носять, вони носять це в собі, і вони дуже, ну, там, то, на кого вони спрямовані, ці токсичні вібрації, вони якось там цю людину торкаються чи не торкаються, це насправді не має значення. Для людини, яка це транслює, не має значення, досягне воно там тої мети, яку вона собі уявляє, чи не досягне. Тут важливе, важливіше і більш нічого важливішого взагалі немає, це те, що вона сама в цьому стані знаходиться. І людина формує сама собі свій стан, який притягує як магніт відповідні такі ж самі події. На ці вібрації е, притягуються відповідні події, і людина ще більше занурюється, ще більше занурюється в це вивчення <laughs> цього токсичного середовища, тому що вона його, вона подає такий запит. Своїм станом вона подає запит у простір, типу, я ось, ну, а наш стан – це закон. Типу, це як наше бажання. Типу, для матриці наш стан це каже, о, цей тип хоче цього, на тобі. Все, будь-що. Будь-який стан. І от ця токсичність зразу притягує токсичні події, все, все бачиться токсичним, всі навколо вороги, все навколо, всі навколо ідіоти, там ще щось. Це, це все. І це не важливо, наскільки умовно там авторитетна людина чи, чи не авторитетна в суспільстві, наскільки вона освічена, чи не освічена, чи не освічена, наскільки вона м- розумна банально, чи не, чи не розумна. Ну, це все відносні категорії, однак е- буває ілюзія, що типу, о, людина така ж авторитетна, розумна і освічена, але якщо з неї бризкає яд, <laughs> то це все одно показує, що людина знаходиться на своєму